Роки студентства незрівнянні. Під час навчання на молодь чекає стільки всього цікавого та непередбачуваного. Потрібно все встигнути та знайти час не тільки на навчання, особисте життя, а й на веселощі та вечірки. Тільки за одну ніч студентові під силу і вивчити матеріал за весь семестр, і конспекти всі переписати, і написати диплом. В ці роки здається, що немає нічого неможливого, і весь світ грає найяскравішими фарбами.
Цінність для самого себе, тому що ти є зараз студентом, носиш таку відповідальність, тому що після цього, коли ти вже випускаєшся, ти маєш для себе вже поняття, куди ти маєш іти.
Дають якісь там відстрочки, там, можна чуть довше робити якісь завдання, не знаю.
День студента — відпочинок. Від всіх пар, від всіх лекцій, від всього.
Нині День студента – це свято молодості, веселого життя та відсутності дорослих проблем. Проте історія його заснування доволі трагічна. 17 листопада був вчинений найстрашніший злочин проти студентів, який назавжди залишиться в історії.
Наші студенти були ініціаторами в далекому 1990 році в жовтневих подіях та революції на граніті, згадаємо голодування студентів. Саме наші студенти 21 листопада 2013 року вийшли на мирний мітинг щодо висловлення своєї позиції щодо вступу України в Європейський Союз. Саме студентів 30 листопада того ж року відбулося і побиття. Саме велика кількість студентів і формували на той час і Майдан.
Навіть в умовах повномасштабного вторгнення, повітряних тривог українські студенти продовжують навчатись і здобувати знання, які реалізовуватимуть протягом усього життя.
Сьогодні наші студенти своєю щоденною працею декламують найкращі і найвищі показники по здобуванню освіти в розрізі усіх регіонів нашої України. Сьогодні під час нагородження звучали їхні здобутки і досягнення. Вони потужні і активні волонтери. Нема сьогодні закладу освіти, де би не збирали кошти на підтримку Збройних сил України.
Нині немає часу на вагання й помилки. Кожен студент, який залишився в Україні і продовжує навчання, розуміє, що попереду довгі роки відбудови та становлення нової історії нашої національності. Олександр Тітов, Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».